З нами на зв'язку Назарій Тарнавський, військовик та громадський діяч. Пане Назарію, доброго дня.
Раді вас бачити.
Доброго дня.
Ну, дивіться, можливо, ви чули, якщо, ну, от я одразу хотів би з незвичного запитання, можливо, ви чули, як Святослав говорив про пропозицію того, що держслужбовці і депутати також повинні бути з військовою підготовкою. Скажіть, чи ви згодні з такою пропозицією?
Ну, насправді вже 8 років війна, з військовою підготовкою має бути не тільки там депутати, якісь держслужбовці, а й по факту весь народ України. Отак. Ну, щоб ефектно в певні, так сказати, перепрошую, правильно? О.
Ні, так як було, то було добре.
Да, перепрошую тоді.
Так. Ще раз поверніть.
О.
Напевно, все-таки вертикально зробіть.
Добре, як скажете.
От тепер добре. От тепер добре.
Ось, продовжу. Загалом з військовою підготовкою має бути весь народ України, тому що все-таки судити по вчинкам Росії – це багаторічний якби ворог, точніше вічний ворог. Поки ми не здолаємо його культурно, військово і всіма можливими там і політичними методами, ми з його ніяк не здихаємося. Тому поки цього не сталося, по військовій підготовці має рухатися кожен українець. От, там невідомо, чи йому там пригодиться, чи не пригодиться, але, як то кажуть, краще якби підготуватися, аби не пригодилося, замість того, аби бути не готовим і от в потрібний момент не використати ті знання, які можна було б отримати зовсім просто.
Назарію, скажіть, а де ви діставали знання з військової підготовки, адже ви ж не служили в армії до того?
Ні, не сложив. Ну,
Ну от розкажіть свій шлях до Збройних сил України, якщо що можете розповісти.
насправді зовсім простий шлях, тут нічого такого феноменального немає. Молодим хлопцем я захотів розвиватися в такому мілітарному руслі. Коли ж уже якби в моїй свідомості переборолися такі ланки і почався спочатку Майдан, потім вже почалася війна, я зрозумів, що ось потрібно готуватися Просто фізично і морально до того, що прийдеться вже брати участь у тій війні, яка зараз триває. <clears throat> Тим самим почав шукати якісь певні навчання, курси по парамедицині, по певним військовим навичкам, там тактика, орієнтування в лісі, всього подібного. Почав випрошувати там участь, інколи вік не дозволяв, але старалося так, що накапати на мозги інструкторам, що, будь ласка, візьміть, тому що я вдома від нудьги трохи заклинуюсь. Ось, і тим самим по певним ступенькам вже почав в цьому руслі розвиватися. Пізніше ж, вже в 2020 році, коли мені виповнилося повних 18 років, я прийняв рішення, що варто здобувати досвід не тільки на вишколах певних або тренінгах, а й, якщо є можливість, поїхати на Донбас і там приймати вже таку певну участь у бойових діях. Тоді ж я певний час перебував в підрозділі першого окрема штурмова рота добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Ось, з початку бойових дій повномасштабних в Україні я вже вступив у лави Збройних сил України. Ось, ну, просто бажання і мотивація до цього всього йшло.
Скажіть, а як до вас ставляться старші товариші? Адже ж є багато, напевно, на фронті старших.
Ну, старших так багато, але що мені максимально позитивно, це те, що кожен якби на одній такій хвилі. Тобто немає там ніякого такого, що я старший і ти молодший, типу, і це вже певна ланка спілкування, типу, змінюється. А всі однакові, всі розуміють, що нам ще боротися не один день, не один місяць, можливо, навіть не один рік. І потрібно якби здружитися, потрібно загартуватися разом і потрібно нормально комунікувати, аби ефектніше виконувати поставлені задачі. Тому такої якоїсь зміни спілкування, тому що я там молодший зі сторони старших, такого немає, на щастя.
Ну, таке доволі делікатне питання, хто краще воює, добровольці чи мобілізовані? Бо часто часом такі можливі суперечки виникають.
Ну, я б не став би тут їх якби різнити трохи, тому що є і добровольці, які перед першим там бойовим досвідом б'ються у груди і кажуть, що вони супервоїни, але після першої такої вже якби міні-м'ясорубки розуміють, що це не їхнє, і от вже починають трішки робити певні рухи, аби вийти з зони бойових дій і там якби вже в цьому не приймати участь, тобто це вже не їхнє. Деякі є мобілізовані, максимально мотивовані, тобто вони чекали повістку, вони там стучали 100 дверей військкомату, їх посилали надовго і далеко. Ось, але вони отримали повістку, вони воюють, і вони воюють якби з посмішкою на обличчі, що от вони можуть приносити цим самим користь. Тобто, але саме різнення доброволець і мобілізоване, я думаю, це некоректно, тому що бувають різні випадки, і все-таки ті, хто воює за територіальну цілісність і суверенітет України, і те, щоб в наступних роках День Незалежності наш відбувся, то якби всі заслуговують на повагу і шану.
Скажіть, а що мотивує бійців на фронті найбільше?
Скоріше повернення додому <laughs> у мирні міста. Ну, це, я думаю, одна з таких мотивацій. Так, то в кожного, типу, все різне. Але от скажу щодо себе, мене максимально мотивує те, аби мої діти не застали цю війну. От не хочу їм подати в спадок кровопролиття по всій території України, смерть і все інше. Я хочу завершити зараз це тут і зараз, аби потім такого не відбувалося, аби мої діти, мої нащадки жили в щасливій, процвітаючій і якби країні мрії в Україні.
Час від часу
А які настрої взагалі зараз у наших солдат?
Позитивні. Я б не сказав, що тут якийсь вирує негатив у нас. У нас всі налаштовані битися, якби, як я вже казав, з посмішкою на обличчі. Немає таких думок, що ось все пропало, ми програли і треба вже тікати додому. Всі розуміють поставлені задачі, всі б'ються і ну, просто от немає ніякої такої зрадоньки серед особового складу військовослужбовців. Там, звісно, типу, інколи бувають там новини, що от піхота просить артилерію допомогти, бо їх сильно отюжать ворожі сили. Але тут треба розуміти, що якщо артилерія не підключається, то артилерія працює по іншим, якби, більш потрібним цілям. Ось. То інколи такі моменти виникають, коли там певне непорозуміння, недокомунікація між військовослужбовцями або підрозділами, то це не тягне на сильну зраду, тобто її немає тут, на щастя.
Час від часу українці створюють петиції до президента про те, щоб дозволити виїзд за кордон тим, хто не воює. Дозволити, ну от нещодавно Кабінет міністрів дозволив нібито виїзд для керівників підприємств, бізнесменів Закордонні відпустки на 8 днів, якщо заплатити 200 тисяч гривень. Ну, фактично, це сказали про це про курорт для багатих. Як ви ставитеся до таких ініціатив, таких петицій? Ну, президент відповів на петицію про дозвіл виїзду за кордон. Він нагадав, що в Конституції України записано, що це обов'язок кожного громадянина захищати Україну, а не його право. Ну, а як би ви прокоментували оці речі?
Ну, якщо це підприємець, він їде за кордон, аби склати якісь угоди про свою підприємницьку діяльність і для розвитку бізнесу в Україні, це є досить позитивно, тому що от поки армія воює, поки Україна знаходиться в стані війни, не менш важливим є розбудова саме тилової ланки, розбудова бізнесу, підтримка економіки. Тобто тут нічого такого поганого не вбачаю. А от щодо людей, які підписані на певні сумнівні телеграм-канали, які повідомляють, де зараз ходить військкомат і роздає повістки, то <laughs> їм точно не варто виїжджати за кордон. Якщо ж, ну, я вже цю тезу неодноразово озвучив, зараз саме той час, коли кожен українець має долучитися до боротьби. Тобто, якщо зараз Україна поділиться на певні такі дві категорії, одна воює, другий байдуже і живе, і забула про війну, тоді сумнівні наші плани перемогти цього ворога. Якщо ж зараз Україна об'єднається в одне ціле, кожен буде працювати на перемогу, тоді ж щастя буде, і ми будемо приречені на щасливе і процвітаюче життя.
Ну, одну тільки заувагу скажу, що сьогодні в комп'ютерний вік можна онлайн укладати будь-які угоди, не обов'язково їхати за кордонне відрядження. Ну, так мені здається чомусь.
Ну, якщо, це чесно, я тут не добре обізнаний щодо складання угодів, у мене не було поки такого досвіду підприємницької діяльності. Якщо зараз, типу, дійсно є можливість складати онлайн-угоди там по відеозв'язку, як нам показав коронавірус, наприклад, то чому б і ні? Але все-таки бувають різні обставини. От щодо відпусток, аби поїхати і чим надальше лишитися від України, то я, звісно, в цьому маю негативні думки.
Пане Назарію, знаємо, що ви відноситесь до патріотичної молоді і, напевно, День Незалежності і День прапора для вас це дуже особливе свято. Скажіть, який для вас День прапора та День Незалежності України цього року?
Цього року я їх зустрічаю на війні. В цьому, на щастя, я не бачу ніякого такого негативу, тому що я щасливий того, що я маю можливість зараз і тут воювати, зараз і тут здобувати нашу незалежність. І для мене дійсно є День прапора нашого окропленого кров'ю стяга важливим і день нашої незалежності. Але тим самим зараз прикладати треба максимум зусиль до боротьби, аби в майбутньому ці дні, точніше ці свята відбувалися святково. Ось, і в будь-якому разі для мене ці дні, навіть кожен день не проходить з тою думкою, аби не згадати товаришів, які загинули у цій війні, які загинули раніше і під час повномасштабної.
Ну, ви з побратимами якось по-особливому відзначили День Незалежності, День прапора. Ну, наприклад, там вогнем в сторону рашистів чи ще якимось там іншими речами.
Ну, безперечно, це було. А от як святкування як таке, то у нас було випити філіжаночку кави і згадати всі хороші моменти. Тобто такого прямо святкування з бокалом вина немає. Буду святкувати вже максимально після перемоги.
Ну що ж, віримо і бажаємо вам зустріти наступний День Незалежності в мирній Україні після нашої перемоги. Сподіваємось, що вона буде якнайшвидше.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Ну і